Лежали разом в госпіталі в Києві. Ну і вже на думку вже прийшла така ідея відкрити якийсь пекарський бізнес. Бо він полюбляє готувати, я полюбляю готувати. Ми навіть на війні були, ми там і готували, навіть для своїх побратимів. Починали з одної маленької пекарні, починали за свої кошти. Раніше не було цих грантів, нічого, ми ніде участі не брали. От як офіцери запасу ми звільнялися, у нас було вихідне пособі, і на, на ці гроші ми відкрили цей бізнес. Дружини військово, військових або матері військових. Ну, у нас така от практика, що ми допомагаємо своїм.
Це наші рогалики по особливому рецепту від бабусі. Дуже смачні. Є з вишнею і з маком і є з згущеним молоком.